Добрый вечер.
Добрый вечер.
Мы с вами общались? Нет?
Я вообще второй раз зашел в чат рулетки.
А, ну вы мне кого-то, значит, напоминаете.
Возможно, по ушам узнали.
По лицу.
Да.
Вы откуда, о чем общаетесь тут?
Я сам из Москвы.
Угу. Украина, Кривой Рог.
Поскольку
Ой, извините, я перебила, говорите.
второй раз в чат рулетки, поэтому сказать, о чем я общаюсь, пока не могу. Я готов общаться на любую тему.
Поняла. Я в чат-рулетке с 22 года, поэтому я общаюсь в основном на тему войны и новостей на эту же тему.
Так. А откуда вы родом? Вернее, место?
Украина, Кривой Рог.
Понял. Кривой Рог, который находится сейчас под юрисдикцией Украины. Правильно я понимаю?
Почему только сейчас? Ну да.
Ну, в настоящий момент, вот в данный момент.
Сегодня, да. Подконтрольной Украине.
Я не Да, я не беру там месяц назад, год и 20 лет назад.
Угу. Угу. Так, а к чему вы клоните?
Ни к чему, я просто уточнил. Тем более сейчас я вижу уже флаг Украины на фоне.
Да. Слушайте, вы ж из Москвы, да?
Да.
Кстати, вот я вчера тоже была в чат-рулетке, хотела найти кого-то из Москвы, собеседника, но не получалось.
Мгм.
Ну, тут же ж рандом сплошной, ну, в смысле, случайные диалоги.
Понятно.
Увидела новость, хотела обсудить с москвичами. Короче, увидела новости, что у вас там продают курсы по выживанию из-за геополитической нестабильности. Слышали про такое? Курсы? Ну, типа по выживанию.
Честно говоря, первый раз слышу от вас, но поскольку я бывший военнослужащий, пенсионер, да, я бы сам мог бы эти курсы, ну, не продавать, но во всяком случае поделиться.
Проводить тренинги типа.
Да.
Вот такие тренинги проводят, слушайте.
Мгм. Мгм.
И я прям удивилась. Тут разные. Ну, в общем, их много, насколько я поняла. Там двух-трехдневные групповые курсы, там индивидуальные.
Мгм.
В общем, хотя я вот честно не понимаю. Ну, я читаю вам, господи, со статьи, что пишут. Слушатели осваивают такие навыки, как, ну, курсов этих, которые покупают. Такие навыки, как разведение огня без спичек, ориентирование на местности, возведение временных убежищ, поиск и очистка воды, применение целебных растений. Ну, мне кажется, с людей просто деньги выкачивают.
Нет, почему?
Зачем?
Поверьте мне, это очень интересное занятие. Не в контексте какой-нибудь там вот политической ситуации, да, а вообще очень интересно.
Мгм.
В свое время, ну, еще до этих событий, да, у нас личный состав мы отправляли на выживание в населенный пункт Джубга, Краснодарский край.
И что там?
Ну, ребята там проходили теоретическое обучение, да, а потом их забрасывали на 3 дня в лес, и они должны были 3 дня выживать без продуктов, без ничего.
Выживать? Ну, понятно, разводить огонь своими силами, там, да, добывать себе пищу.
Да, это очень интересно.
Слушайте, ну это военные. Ну, это, я так понимаю, надо для подготовки.
Это,
А зачем цивильным это? Что происходит?
ну, я объясню. Этим занимались летчики, военная авиация. Сами понимаете, самолет может потерпеть бедствие, да, и летчик должен выжить.
Понимаю, да. И ты в лесу где-то оказываешься сам один.
Да, летчик должен выжить.
Да.
А чем, допустим, грибник отличается от того же летчика, который заблудился в лесу?
А, думаете, это с этим связано?
Но у нас есть, например, такие поисковые группы «Алерт», которые ищут людей, потерявшихся и пропавших. Вот если бы люди это умели делать, да, то процентов 30 было бы вообще никаких проблем, их искать не надо было бы.
Так москвичи, где-то можно потеряться, пропасть.
<laughs> Я хочу сказать, что, скорее всего,
Понимаете, какая новость? Ну, про москвичей, что вот жители Москвы.
ну, если хотите, я могу встать сейчас из кровати. Я извиняюсь, что я в таком виде, сразу говорю, да, я человек...
Тогда лучше лежите, тогда лучше лежите, не надо вставать.
Нет, я инвалид, да, это самая онкология, я поэтому чаще лежу на кровати. Я могу показать вам из окна вид. У нас лес, вот, из окна вид лес.
Ну, я вам на слово поверю. Хорошо, у вас лес там. Ну?
Ну, допустим, <laughs> даже в лесу можно заблудиться.
Ага.
Почему бы нет? Хорошо, вы меня клоните к тому, что это связано именно с военными действиями России, да?
Да, да, да.
Нет, никак не связано.
Думаете, не связано?
Поверьте мне, ну никак не связано. Я не знаю, как меня слышно сейчас, да, потому что была такая плохая.
Нормально слышно?
Да, я одел гарнитуру.
О, а так лучше. А так лучше. Вот вы поднесли, прям вообще отлично.
Да, я надел гарнитуру, потому что, ну, вот вообще было, ну, такое,
Угу.
слышимость плохая. Я могу с вами разговаривать и на украинском языке, или на украинской мове, если вам это проще.
Ну, давайте перейдемо на українську мову. Аж цікаво стало.
Якщо вам це зручно, я готовий.
А звідки ви знаєте українську мову? Де ви її вивчили?
Ну, я українську мову, скажем чесно, не знаю.
Угу.
Я українською мовою розмовляв 16,5 років, ну це був суржик, Черкаська область, Україна, Черкаська область.
Угу. То ви що, родом з України?
Звичайно.
А як ви опинилися на Росії?
Ну, я в Радянському Союзі народився, да?
Угу.
Поступив в військове училище льотне,
Угу. Угу.
місто Герой Волгоград. Закінчив. Звичайно, я був військовим спочатку, ну, армії Радянського Союзу, а потім армії Росії.
Угу.
Звільнився, отримав пенсію військову. Ну і оскільки я,
Ні, ну я зрозуміла. Ну просто ви ж могли в Україну повернутися.
ну, насправді, я можу розказати, якщо вам це цікаво, що це були проблеми.
Ну розкажіть, які проблеми?
Я в 92-му році, в 91-му році був референдум, якщо ви пам'ятаєте, да?
Ну, звісно.
Пам'ятаєте?
Ну, я тоді ще маленька була, але ну так.
Все, вибачаюсь, да, в 91-му році був референдум, ви там за те, щоб залишити Радянський Союз, ну, спочатку стало СНГ там,
Так. Ну, ми, до речі, не підписали, не ратифікували СНГ оцей договір.
і, да, ну, справа в тому, що в цей час я знаходився в групі російських військ чи радянських військ в Германії.
Так. Угу.
СВГ. Да, і щоб вийти на Україну, не так все було просто. Я був не в тому званні військовому, да, щоб там приймати такі рішення. Ну, як баран, да, куди вивели, туди вивели. Да. І все, мене це повністю устраювало, скажімо так.
Угу.
Я і зараз буду балакати на суржику, тому що, ну, Самі розумієте?
Я теж користуюсь суржиком. Нічого тут страшного не бачу.
Да, справа в тому, що з 1984 року я на українській мові практично не розмовляв.
Угу.
Звичайно, забуваються слова.
Ну так, якщо нема практики.
Да. Тобто, ну,
Слухайте, так а що, а де вам краще живеться? На Росії чи в Україні?
а як я можу, з чим я можу зрівняти, якщо я
Ну ви ж, ну так ви ж все одно деякий час прожили в Україні.
так,
Ну, хоч і в радянській, але в Україні.
да, я не знаю такої країни, як Україна. Я її не знаю.
В сенсі.
Я знаю Українську СССР.
Радянська Україна, Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Да, в складі Радянського Союзу.
До чого ви хилите?
Що Українська ССР, УССР, да, в складі Радянського Союзу, ну, була на голову вище більшості союзних республік.
Угу. В якому плані на голову вище?
В економічному,
Угу.
ну, і в географічному, природному.
Угу. Угу. Та я ж не про це запитую.
Розумієте, да? Природа там дуже, дуже мене все це подобалось. Я ж там народився.
Угу. Угу.
Що стосується цього часу, зовсім не хотілося б зараз.
Чому? Я ж за це і запитую. Може, я неправильно сформулювала запитай, ви мене не зрозуміли.
Ні. Да, ні, ніякого бажання зараз знаходитись на Україні.
Угу.
Я можу розказати, чому.
Давайте, поділіться, будь ласка.
Я служив з людьми, які закінчили військові училища в Харкові, Харків, Чернігів.
Угу. Ну. І що?
І насправді і бажання поступити в льотне училище в мене появилось, тому що в мене були родичі в Умані, Черкаська область, Умань, парк Софіївка, ну це
Я була в Умані, ну продовжуйте, ви так на мене дивитеся, що мені вам кивати чи що?
да, <laughs> мені потрібно, ну, називається обратна связь. Розумієте, да? Я не так, я ж другий раз на чат рулетки.
Продовжуйте.
Ну і деякі люди на пенсії опинилися там, на Україні. Вони не дуже зараз довольні цим станом.
Де ваші родичі, які зараз в Україні, не дуже.
Ні, не родичі, не родичі.
Хто?
Ну, скажімо так, сослуживці, да?
Так. Ага. Краще, коротше, ви вважаєте на Росії бути, так?
І вони так вважають.
І вони так вважають. Угу.
Да.
Угу. Угу. А що ви взагалі думаєте про російсько-українську війну?
Ну, дивіться, я вам скажу так. Мені не радісно, що люди, що з однієї сторони, що з другої. Це дуже погано. Це раз. По-друге, ми стали ворогами, ну, такими, що виправити цю ситуацію, якщо зараз це все закінчити, да, допустимо, потрібно буде порядка 20 років.
Ви оптиміст.
Ні, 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 ні.
Мгм.
Повірте мені, мій досвід, у мене вже немало років прожив.
Слухайте, я зрозуміла. Переб'ю, але питання теж стосується нашої теми. А ви десь воювали за Росію?
Ні, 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 ні. В бойових діях я не приймав участі.
Угу. Ясно.
Ну, я скажу так, вам це менше відомо, але в Росії були бойові дії в Чеченській Республіці. Це ви, мабуть, знаєте, да?
Два рази, звісно.
Да, ви знаєте, да, у вас там оці телемарафони, мабуть, розказують, ну і взагалі історія.
Так. При чому тут це? Я трішки історією цікавлюсь.
Да, я ж кажу, історія, я без всякого такого. Ну, дивіться, у мене, да, до чеченців до цього часу на якомусь рівні, ну, я не знаю, на подсознательном уровне, да, я вибачаю, що я переходжу на російську мову, мені це швидше сказати. На подсознательном уровне идет отрицание. А в государственном масштабе, да, Чечня прямо вот, вот, Адам Кадыров, лучший друг и все прочее. Розумієте, да?
Хто?
Пройшло 20.
Адам Кадиров, син Рамзана?
Ну, Адам, Рамзан Кадыров, Адам Кадыров и все прочие. Там. То есть вот эти все чеченцы, да, там, ну, И так далее. То есть лучшие друзья, все там, всеми там прямо вот восхищаются. Я нет, но в России, вот Россия, Чечня, братья, то есть самые лучшие. Прошло 20 лет, понимаете, да? Розумієте, да? 20 років пройшло. Я думаю, що і так і з Україною. На державному рівні, то есть можна буде восстановить все отношения, но для этого нужно будет время. Загрузил, да?
Не в цьому річ. Я зараз дуже сильно стримуюсь. Ви.
Справа в тому, що...
Тепер я кажу. Тепер я.
Да. Вибачаюсь.
У мене запитання. Ви вмієте розрізняти звук ракети, яка летить, від звуку ударного безпілотника?
Я да.
Ви, да? Звідки?
<laughs> Я ж військовий.
І що? Ви ж казали, ви не воювали.
Ну, а для мене це воювати і приймати участь в військових навчаннях, да? Ученнях воєнних. Це різні речі, але я розумію.
Ага. Розумієте.
Да.
Угу. А вихід від прильоту вмієте відрізняти?
Ще раз.
Вихід від прильоту вмієте відрізняти по звуку?
Да.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Секунду.
Неля Сливінська, 968 гривень. Переказ з PayPal.
Нелі, почекайте.
Ви, мабуть, блогер, да?
Нелі, Квіточка, дякую за донат.
Да.
Та ви ще не зрозуміли? У мене навіть мікрофон ось стоїть.
Ну,
Так, я блогер, зараз прямий ефір.
ні, нічого страшного, нічого страшного.
Давайте я прямо запитаю.
Да, звичайно.
А, ви вважаєте, Путін правильно зробив, що ввів війська на територію України?
Я вважаю, що в тій ситуації, в якій він, ну, опинився, да, це був єдиний вихід для нього.
О, я все почула.
Для нього. І можна на це одобрять, не одобрять, но это был единственный выход для него.
Та ви що?
Да.
Угу. А що ж його спровокувало, по-вашому?
Ну, понимаете, можно я на русском языке вам скажу?
Як вам буде зручно?
Да, смотрите, есть такое понятие «снежный ком».
Ага.
Снежный ком вот этих проблем. Основная проблема вот этого кома, да, я ведь это все наблюдал, ну, скажем так, с 90-х годов, с начала 90-х годов, ситуацию на Украине. Я же там был каждый год и не один раз. Это вот националистические движения и все прочее.
А що в цьому поганого? Націоналізм – це добре.
Нет, я не говорю плохо, хорошо, я этого не сказал. Так вот, когда возникла проблема потери Крыма, потери, ну, то есть нашей военной базы в Крыму,
Бубочки, всім привіт! Знаю, знаю, що ви не любите, коли відоси перериваються. Я швиденько. Війна ще триває, так що, будь ласка, долучайтеся гривною до нашого збору. Ми далі продовжуємо збір для 17-ї танкової. Всі посилання в описі під кожним відео. Також долучайтеся, підписуйтесь на наш резервний канал Шабля КР Стрім. І не забувайте, якщо ви не підписані на основу, підписуйтесь на основу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все, всім гарного перегляду. І слава Україні, слава нашим Збройним силам!
пришлось принимать кардинальное решение. Это первое.
Не почекайте, давайте на цьому зупинимося в сенсі потеря вашої бази.
Ну, а второе. Так.
Ви про що?
Российский флот в Крыму.
Так, і що з ним було?
Ну, то есть, возможно, ну, смотрите, вы же говорите, вы интересуетесь историей. Там начали строить уже практически натовскую военную базу.
Та ви що? А звідки така інформація?
Да. Ну, вы же разговариваете с военнослужащим, да, бывшим?
Ага. Ви прям бачили, як будували. Та ви що?
Нет, я не бачив. В Криму.
Тобто наші політики заявляли неодноразово, почекайте, про те, що Україна не планує вступати в НАТО, а ви начебто бачили будівництво натівської бази.
В Криму. Ну, давайте так, я же сейчас вам сказал, что я этого не видел.
Угу. Я почула, я задаю запитання, де ви це взяли?
Еще раз говорю, потеря нашей военной базы в Крыму,
Що означає потеря? Що ви вкладаєте, який зміст ви вкладаєте в це слово?
потеря военной базы в Крыму, да, это потеря Черного моря для России.
Знаєте, моя думка, Україна взагалі не повинна була дозволяти військовим РФ базуватися на території Криму.
Так. Угу.
Взагалі. Ваші військові нам тут надо були. Моя думка. Взагалі.
Полностью вас готов поддержать, что это лично ваше мнение.
Тому що, знаєте що? Тому що, знаєте що, потім, після нашого Майдану, росіянці, як криси в Криму, повиходили з військових баз і захопили Крим.
Так.
Манкурт. Ти мене почув?
<laughs> Ну от, бачите, ви вже зразу переходите на личности.
І тобі останнє, що я тобі скажу.
Так.
Слухай мене уважно. До твого відома зрадників не люблять ніде, а ти зрадник. Ти тупо зрадник.
А чому ви я зрадник?
Іди пішов. Все, я не можу, я не можу. Я, в принципі, розуміла, я його дотисла. Ну так, потрошки.